А далі нас мало, а ми в тільняшках. І тільняшка не для всіх. У Волгоградській області чоловік напав з ножем на колегу, бо той не заслуговує носити ВДВшний одяг. тридцятиоднорічний колишній десантник влаштував різанину на робочому місці. Причина сакральна. Чоловік, який у е, жодного дня не служив у російській армії, посмів прийти на роботу в тільняшці В Д В. Як так? А ВДВшнику це не сподобалось.
Покарання йому загрожує. Як виявилося, для колишнього військового це святотатство, бо, як відомо, тільняшка у Росії – це майже такий реліги...
Угу.
релігійний атрибут. Дехто ховає за нею, <coughs> ховається з нею під березою другого серпня, дехто кидається у фонтан, ці ж відомі історії.
<laughs> Було, да, да.
Ну, а дехто ріже колег.
А оце от тун-тун-тун, коли пляшку розбивають об голову, вона не б'ється.
Це ж мем, мем.
Це костяні миски.
Більше про кримінальні будні жителів боліт дивіться далі.
Может, нам подумать хорошо и перевести всех этих животных в разряд военнообязанных, военнослужащих и отправить их прочесывать минные поля?
Може, нам треба подумати добре та перевести бездомних тварин в розряд військовослужбовців та відправити на війну прочісувати мінні поля? Чому б ні?
А почему бы нет?
Таку жорстоку ініціативу з підсилення російської армії висунув один з регіональних депутатів на болотах. Але особовий склад Другої армії світу вже давно кишить тваринами.
Вот это вот.
Оце навіть на полігон не хочуть брати. Каску підніми свою, я останній раз тебе прошу.
Подними свою, я тебя последний раз прошу. Подними и стой с этой каской.
Підніми і стій з цією каскою.
Сейчас, не дай бог, ты упадешь, я тебе отвечаю.
Зараз, не дай Бог, ти впадеш, тварюка, я тебе вб'ю. Ти навіщо контракт підписував?
Зачем подписывал контракт?
А з інновацій там лише віслюки та мангали.
Що апарат? Скільки кінських сил?
Навіть пропагандистський плакат в командному пункті Генштабу окупантів скопійований з комп'ютерної гри. А це освободітелі їдуть по окупованій Авдіївці.
Що ти там кажеш? Не дай Бог, щоб вдома так було. Так, не дай Бог, щоб вдома таке було.
А вдома у росіян буде саме так, адже вчинили ці злочини саме вони, а головний російський піп благословив окупантів на вбивства.
А как же заповедь «не убий»?
А як же заповідь «Не убий», скажуть нам опоненти?
Скажут нам оппоненты. На это есть простой и ясный ответ.
На це є проста відповідь.
Когда зло отнимает жизни людей, когда враг угрожает жизни старых и малых, женщин и детей, тогда именно бездействие недопустимо.
Коли зло відбирає життя людей, коли ворог загрожує старим та малим, саме бездіяльність є гріхом.
Пропагандист у рясі точно наплутав, хто на кого напав. А от російські солдати зрозуміли його добре і понесли цю ідею на власну територію. Один з цих так званих героїв вирішив закінчити суперечку в батьківському шкільному чаті сокирою.
Сереж, Сережа, викликай поліцію, викликай поліцію.
Він тебе поранив? Викликай поліцію, зай, бігом! Учасник ес ве о! Учасник ес ве о!
У Білгороді вояка привів дівчину на орендовану квартиру та на підпитку підірвав у помешканні гранату. А в Москві учасник війни в Україні влаштувався на роботу в охороні та заклав на своєму об'єкті тротилову шашку, щоб отримати від керівництва бонуси за розмінування. Менш підприємливих російських військових після повернення з війни чекає сумне майбутнє. Для окупанта-інваліда з Забайкальського краю залишилася одна втіха – молити свого царя про допомогу.
Владимир Владимирович, помогите, пожалуйста.
Будь ласка, допоможіть. Допоможіть мені. Я учасник спеціальної воєнної операції. У мене немає дров. Сьогодні у мене забрали машину і пилку представники національного парку. Мені здохнути тепер. Скажіть мені, мені здохнути? Я там не загинув, то мені тепер тут здохнути, померти від холоду.
Скажите, мне теперь здесь надо сдохнуть, замерзнуть.
Відповімо коротко – так.
Після війни ветерани так званої ес ве о повернуться, і всередині Росії буде ще більше смертей.